Перетягували линву, збирали автомат. Для школярів у Чернівцях організували козацькі забави.
Позмагатися з однолітками вирішив Захар. Свою участь присвячує батьку, який зараз воює.
Варто проводити такі заняття іграшкові, бо багато дітей плакали, вони не могли собі таке дозволити під час війни.
Анастасія займається кількома видами спорту, але на цих змаганнях вподобала зовсім не дитячу забаву.
Мені особисто подобається, тому що збирати, розбирати автомат, я цим цікавлюся, мені це подобається.
У козацьких забавах взяли участь понад 20 команд. Вони змагалися у різних видах спорту. Також школярі показали виставу.
А я би вийшла за Степана, він такий мужній та сильний. А я би вийшла за Івана. Він такий вродливий, як чічка.
До спортивно-патріотичного заходу долучились прикордонники. Вони розповіли про свою роботу та навчили дітей збирати автомат.
В ті часи, які ми з вами живемо, я впевнений, що національно-патріотичне виховання молоді в будь-якому регіоні, і в заході, і на сході, і на півдні, це дуже важливо, адже може статися так, що ця молодь незабаром теж стане на захист нашої держави.
Школярі прагнули показати відмінні результати, розповідає Галина Федорюк.
В великій системі національно-патріотичного виховання значне місце має силові, традиційні і розвиваючі заходи. В школі ми слухаємо багато, на гуртках ми тренуємося, готуємося. А ось на змаганнях ми можемо все комплексно представити. Тому великий ажіотаж є серед діток.
Наприкінці змагань командам вручили грамоти, а всіх учасників пригощали кулешею. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.